Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ми продовжуємо наш малювальний марафон. У нас залишилося ще два завдання. Не забувайте, що ви можете намалювати завдання, викласти і відмітити мене в інстаграмі, і ви вже приймаєте участь. Намалювати можна взагалі в будь-який для вас час до кінця марафону. Тобто малюйте, в який час вам зручно. Наступне завдання у нас при зимі присвячений марафон. Намалюємо з вами котика, <laughs> який вітає вас з Днем закоханих. Розумію я, що ми трошечки запізнилися з цим, але все одно це може бути цікавою листівкою. Починаємо з вами малювати з того, що ми намалюємо в центрі аркушу нашого ось таку трапецію. Вона в мене буде трішечки нерівна, ось така. І в мене є мій ластичок, будемо стирати лінії, які вам не подобаються. Я, я зазвичай взяла е, звичайний альбом, аркуш паперу звичайний. Він навіть не для акварелі, він просто достатньо такий плотний. Бо я люблю такий щільний а, аркуш, ну, папір люблю щільний такий. А, і взяла простий олівчик, ластик і все, що мені подобається, чим мені подобається розфарбовувати. Я думаю, що сьогодні я буду розфарбовувати, як я люблю завжди, це пастелью масляною. Напевно, масляною я ще не вирішила, та олівчиками кольоровими. Так, ось так в нас з вами тут у нас ми показуємо тулуб. Тут відразу ви можете показати ось такі лінії. Бачите, я всі лінії не роблю прямими. Якщо вам хочеться зробити прямі лінії, ви робіть. Я хочу, щоб в мене була така дуга. Один, два, три, чотири. Ніжки ми зробили. Подивіться, будь ласка, щоб ніжки ваші були однакові по товщині. Також ось тут я роблю такий, ну, з отворот на штанцях. І він може бути нерівний. Як вам зручно, як вам хочеться. Тут я хочу зробити такі черевички. Черевички робіть любі, які вам захочеться. І ви взагалі не зрозуміло, що у вас буде дівчина чи хлопчик. Теж зробіть, будь ласка, Якось яскраво його. В мене буде такий хвіст у кота. Нібито це не кот, <laughs> це не кіт. <laughs> А я не знаю, хто. Леопард! З таким хвостом. Дивіться, що далі я роблю. Далі я хочу тут намалювати. Знову ж я використовую дугу. Коли малюю, мені подобається, вона робить всі малюночки такими більш м'якими форми. Ось так я роблю. А це в нас шарфік. Хочу, щоб шарфік у мене трошечки на вітру розвівався. Якось так. Ну, давайте я трішечки <laughs> поменше його зроблю тут. Ось так. Ось так. Розвівається в мене шарфік. Нібито в Індії на вулиці. До голови я ще навіть не дійшла. Тут біля мене гуляє кіт, якщо ви слухаєте таке нявчення, їй здається, що на вулиці дуже тепло, бо світить сонечко. А на вулиці мінус п'ять, тому сидимо. Мороз. Так, зараз, от тому я люблю малювати котів, бо в мене є два кота. Голова. Ну, голова тут все просто, ми нібито з вами ось тут трішечки, ось цю, цю частину ми ховаємо під шарфиком. Ось цю, от вона у нас буде. Я її буду майже не малюю, просто показую вам. Тут в мене з'являється ця голова. Ось так от. Опа. Стерли. Ось так. І давайте намалюємо вушка. Один, два. Вушка, як зазвичай, як вам я завжди кажу, малюйте, кажу, малюйте, як вам зручно, яке ви полюбляєте малювати вушко. Не забувайте про свій особистий стиль і про те, як малюєте саме ви. Це дуже важливо. Для мене це точно. <clears throat> Так, малюємо так. І додаю ще такі в мене будуть вусики, очка. І рум'янчики теж в мене тут будуть рожевенькі. Я хочу, щоб в мене були окулярочки. А окулярочки будуть з сердечками. М-м, так, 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 я хочу такі. В нього повинен бути якийсь беретик. Зараз намалюємо. Ось тут от беретик. Е-е. Така овальчик, бачите, я малюю.
Беретик. Вухо домальовую, яке стерла. І що? <laughs> І що? Вусики ось так ось будуть. Мені подобається мордочка. І зараз я хочу намалювати, він же нас вітає. Будуть у мене сердечки тут всякі, бо це така приємна листівка. І ось тут в мене буде така нібито чашка, з якою, з якою виглядає черв'ячок. Чашка — це буде чашка яблуко. Боже, що ти я накрутила? Ну, ну зрозуміло ж, чи ні? <laughs> Так, ну, мені здається, зрозуміло, що це чашка черв'ячок. Чашку черв'ячок потрібно тримати. Тому я ось так роблю. Оп, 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 оп. Дві лапки намалювали ми. Ось так намалюємо дві лапки. І намалюємо, що вони у нас ось тут от, ось так от додаються до тулуба. Бачите? Ось так от тут у нього такі локотки будуть, тут у нас на лапках і будуть кігітки. Тут в нас буде якась отак кофтинка відкриватись, тут светрик якийсь. Ось так от. Штани в полосочку, тут будуть шнурочки, це потім я додам. Ну і там якісь зірочки додам. Нібито ескіз у нас такий, він простий, він готовий. Сподіваюсь, що ви за мною встигали. Якщо ні, не хвилюйтесь, перемотайте трішечки назад і домалюйте, що вам треба. Або дивіться так на малюнок та малюйте. Я використовувала з найпростішої форми, але спробувала створити разом з вами такий приємного такого персонажа, якого приємно помалювати. Ну і Матільда теж, до речі, передає вам привіт. Ось вона, дивіться. Матільда. Отак, бачите? Вона вам каже мау. Так, ну давайте розфарбовувати. Я хочу достати якийсь же Ем, у мене дуже багато масляної пастелі, до якої в мене тягнеться рука. Я ще думала, якою я буду малювати пастелю. Масляною чи сухою. Але рука тягнеться до масляної пастелі, значить, будемо малювати масляною пастелью. Ось. І хочеться обрати якісь такі приємні відтіночки. Що хочеться сказати стосовно котика. У котика буде декілька кольорів, він буде в мене трьохкольоровий. Так, на щастя, трикольоровий котик. О, Матільда прийшла гратися. І я починаю потроху. Я хочу створити якийсь прикольний... Ой, тут прикольний колір. Цим прикольним кольором я зроблю зараз штанці. Вибирайте, що малювати вам, що подобається. Я хочу такі брати приємні кольори. Трішечки буду заходити, бо коли малюємо пастелю, ну зрозуміло ж, що воно не буде так дуже рівно все. Ну, я буду намагатись, звісно ж. Ну, прям дуже рівно може і не бути. Так. І деяка частина ескізу може так от тому ховатися. Ось так. Намалювала. Так, тут малюємо. Тут. І хочу я взяти... О, який гарний колір, напевно. Ну-ка, давайте подивимось. Ну, так, візьмемо його. Мені хочеться такий червоний, але доведеться зробити кофтинку якогось більш бордового кольору. Так, я сподіваюся, вам гарно видно. І не дуже рухається мій штатив, бо він іноді рухається дуже-дуже. Ось так. Хочеться тут зробити такі самі рум'янчики. І я ще не вирішила, може бути такий самий беретик. Зараз я хочу знайти такий колір, який вбив, був би трішки бордовим або сливовим, якимось таким.
Звісно ж, я нічого не знайшла, але ми не здаємося. Просто так. І виковирюємо все, що у нас є. Може, щось знайдеться. Ну, це, це той самий, це той самий. Ну, може, разві що ж я зараз намішаю кольори. Так, намішаємо кольори зараз. Мені здається, що я можу намішати. Будемо спробувати. Хочеться взяти такий колір. Такий. Угу. Так, ось тут, до речі, ми додаємо ще детальку. О, і можна взяти, ось в мене є олівчик. Не обов'язково все брати і розфарбовувати саме ем, этим, саме крейдочками. Можна щось розфарбувати і олівчиками. І ось олівчиком я хочу додати таку приємну йому кофтинку такого кольору, який би відрізнявся та якось підкреслював це яблуко. Що це яблуко, чашка, рум'янчики. Беретик, напевно, я теж таким зроблю. Ось так. І ось тут малюємо. Розфарбовуємо кофтиночку. До котика ми ще не дійшли, бо якось воно я перемикнулась відразу на нашого милого персонажа, на її, його одяг. Я обожнюю малювати одяг, придумувати щось цікаве. Тому так її почала. Ось тут я хочу додати трішечки кольору. Ось так. Ми додаємо трішечки кольору. Так.
І хочу тут зробити ось такі на локотках такі декоративні латочки. Теж вони будуть у нас. Ось так. Так, зараз я хочу взяти такий колір, який буде в нас трішечки світлим, і розфарбувати тут деяку йому деяку частинку. Тут, тут светрик, а також шарфік. І поки ми з вами зараз будемо дофарбовувати, давайте все ж таки я вам розкажу, може, деякі факти про нашу кішечку. Що треба сказати? Треба сказати, що наш, наші кішки, найстаріша відома домашня кішка, існувала дев'ять з половиною років тому. Цей цікавий фактор котів гарантовано здивує вас, тому що спочатку вважалося, що єгиптяни приручили кішку. Правильно ж ви знаєте про це, що єгипетська кішка, в мене схожа на єгипетських кішок такі кішки, сфінкси, що вони були. Але у дві тисячі четвертому році французькі археологи виявили на Кипрі могилу котів, який дев'ять з половиною років. дев'ять, <laughs> дев'ять з половиною років. Що я кажу? дев'ять тисяч. дев'ять тисяч. дев'ять тисяч п'ятсот. дев'ять з половиною. Ну, це ж надо. Так, ось так я домалюю шарфік. Ось тут у мене светрик, і тут домальовую шарфік. Мені ж треба дуже-дуже рожевий знайти для цього ворм, вомі. Моєго. Ось так, мені все подобається. На шарфику будуть а, клітиночки, картатий шарфік в мене буде ось такий. Ось так. Бо різні такі, ну, від, а, деталі на одягу роблять ілюстрацію цікавою, захочеться подивитися і роздивитися детальніше. І для вомі я хочу взяти, для нашого черв'ячка, такий приємний рожевий, ну, ну хоч якийсь рожевий. <laughs> Хоч якийсь. Ну, ось такий знайшла.
Ось буде такий в мене черв'ячок. Так, тут наводимо. Е, це коричневий. Очки. І сам такий вормі. Оп. Виглядає супер. Ще мені хотілося б намалювати. О, ось тут можна коричневі потки. Ось так от. Так, ну цей факт мені, до речі, не сподобався. Давайте подивимося, що є якийсь факт, який можна, щоб нас реально здивували. Коти проводять багато часу свого життя у вісні. Тобто вони сплять більшість, більшу частину свої, свого життя вони сплять. І якщо людина би сказала: "Oh my God, я стільки спала, я такой, я такий соня, мені треба <laughs> щось робити." То кішки так не вважають, вони нічого не роблять з цим. Вони обожнюють спати. Ну, що це за бантик? І взагалі гарно проводять час. Тож, кішки круті. Так. Стосовно... Уф, тут що-то на мене тут вже напачкалось. Ну, я таке не люблю, але таке буває. Ви теж розумієте, коли ви чим там чимось малюєте, особливо крейдочками, буде якась грязюка. Так, що ж... А, що вот это тепер колір? А, є такі коти, вони називаються мейнкуни. І ці коти... Так, я ж хотіла зробити різнокольоровий, трикольоровий. Тобто буде білий, буде основний колір. Але інші кольори я додам. Такий коричневий і якийсь більш рудий буде. Так. Ось так. Прийшлось око замалювати. І також домалюю ось тут. Ось так. Більш рудий який знайдись, будь ласочка. Знайшовся швидко.
Так, давайте додамо, додамо якось трошечки рудого кольору. Нехай цей котик принесе вдачу. В коханню, і в коханні, і не тільки. Так, ось тут я намалюю ось таку йому мордочку. І так, давайте повернемося. Мейнкуни. Мейнкуни – це такі твариночки, такі кошечки, вони здоров, здорові такі. І ті, хто у кого є мейнкун, кажуть, до, до речі, що вони схожі більш на собак, ніж на котів. Не знаю, в мене не було ніколи мейнкуна, але хочу вам сказати, що якщо ви звикли думати про котиків, що вони такі маленькі, що вони такі пухнасті, маленькі, то, то це не завжди так. Насправді коти бувають навіть домашні, здоровезні такі. Бувають такі коти здоровезні. І найдовший а, за зрістом кіт був майже півтори метра. Ну, це, ну, це як доросла дитина, хочу сказати. Ну, наприклад, це як дитина, а м- у віці там десять років, одинадцять. Ну, це прям як людина взагалі-то. Ось. І це насправді так цікаво для мене. Як може кішка такою бути великою? Так, ми намалювали майже всього котика. Я хочу йому додати так на хвост такий, такий контур. І залишити його. І що ще? Щоб котик наш був таким ще примічательним і якимось цікавим, давайте до нього додамо якийсь на фончик щось. Ну, щось додамо. Додамо щось на фончик, додамо сердечки якісь. Ось так. Угу. І можу сказати, що наше завдання на, до марафону, третє завдання до марафону, вже готове. Ось так. Мені здається, вийшло гарно. Я... О, Матільда каже вам пока. Каже вам, не забувайте намалювати всі завдання і відправити. Мене відмітити, відкрити сторінку, щоб я побачила, бо я обов'язково це запощу собі в сторіс. Також приймайте участь, бо у вас чекають цікаві призи та не менш цікаве малювання. Па-па!